Снігурі та синичка. Снігур, в гаю гуляючи, синичку кохав і, скачучи на дубочку, любенько співав. Биструшечко, вертушечко, синичко моя, чом не скачеш ти до мене, як до тебе я? Усміхнулася синичка і хвостиком верть. Нагадав хтось тобі лихо, як тій козі смерть. Нам з тобою, снігурику, під снігом не жить, буде мене в чужім краї ясне сонце гріть. Минулося теє літо, настигла зима. Сидить снігур на дубочку, синички нема, в гаю вітер повіває і снігом снує. Снігур сидить на дубочку і плете своє. Биструшечко, вертушечко, синичко моя, чи згадуєш ти про мене, як про тебе я? Підморгують вражі галки. Отак перетак. Розійшлося коханнячко, та в ріпу то й в мак. Обізвалась у ліщині старая сова. А що ж, каже, на сім світі усяке бува. Довелося й мені бачить не в однім дворі, отакі точнісінько сидять снігурі.